Доброго ранку! Як хочеться вас обійняти, підтримати, підбадьорити, підкинути радості, навіть повіяти вітерцем. Не знаю, чи справлюся, але пропоную тримати стрій, настрій і ось такі от білети. Бо це лотерея "Лото-Забава".
Лото Забава.
Ми дякуємо, дякуємо ЗСУ за сьогоднішню зустріч, а вам дякуємо за довіру, яку ви стабільно вкладаєте в ось такі от білети. І правильно робите, тому що "Лото-Забава", по-перше, це круті шанси і круті призи. А по-друге, у нас сьогодні акція, навіть фінал літньої акції. І ми сьогодні зафіналимо ще одну рекордну історію. Уявіть собі, в одну мить у нас буде 87 переможців в акції, серед яких можете опинитися і ви, якщо, звичайно, ви маєте ось такі от акційні білети. Увага на екран.
Цього літа "Лото-Забава" розігрує понад 500 призів додатково. Протягом 7 тиражів 7 призів по 7 тисяч та від 50 призів по 1500 гривень. Вигравайте і смакуйте літо!
Лото Забава.
Як бачите, у нас не лише спекотне літо, але й спекотна акція. Сьомий тиждень додаткових шансів і грандіозних рекордів. От і зараз готуємося, готуємося до нового рекорду. Але як би ви не любили акції, особливо якщо там додатковий мільйон, за класикою жанру, за класикою "Лото-Забава", тут також цілий 1 мільйон. Так що видихаємо важкі будні і надихаємося грою. На кону "Лото-Забава" 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Настрій трішки піднявся, так? Ну що ж, удачі, і ми відкриваємо розіграш 1289-го тиражу державної грошової лотереї "Лото-Забава". За ходом гри традиційно стежить чарівна тиражна комісія. А я раджу вам стежити за кульками, адже вони можуть бути доленосними. Удачі! Перший розіграш, і це розіграш "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отож, головний приз розіграшу 300 тисяч гривень. Бажаємо вам удачі і попросимо вікнути цей лототрон. І кулька з цього лототрону. І це кулька під номером 5. Наступна кулька – це кулька під номером 3. Кулька під номером 22. Чекаємо на наступну кульку. Кулька під номером 19. Записуємо всі кульки, не пропускаємо жодної. Кулька під номером 72. Кулька під номером 32. Не можу, щоб не наголосити, пані та панове, сьогодні в фіналі програми відбудеться фінальний розіграш акції «Смакуйте солодке літо». І в нас буде рекордне число акційних переможців – 87. Кулька під номером 39 наближає вас до перемоги. Наступна кулька, і це кулька під номером 48. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером 15. Вітаємо всіх переможців. Як ви гадаєте, головний приз сьогодні зірвали чи ні? Підходжу, дивлюся на свій комп'ютер і кажу, що ні, головний приз втримався на кону. А це означає, що інтрига іще буде тривати цілий тиждень. І рівно за тиждень в неділю на вас чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», а це 300 тисяч гривень.
Ну а зараз час ранкового донату. До речі, ви звернули увагу, як змінюється настрій, коли перераховуєш гроші для наших титанів, для наших героїв. Отож, купуємо квитки благодійної лотереї «Дар». Так ми наближаємо нашу перемогу і 25 тисяч гривень. До речі, наша підписниця із Фейсбуку 250 тисяч гривень. Да. Отже, дорогі друзі, я хотів би, можливо, я помилився, я би хотів би ще наголосити, якщо вам пощастить, головний приз розіграшу благодійної лотереї «Дар» – це 250 тисяч гривень. Продовжуємо. І хотів би звернути вашу увагу, що наша підписниця із Фейсбуку, пані Тетяна Кліменко, поділилася в коментарях, що хоче зірвати джекпот для того, щоб збільшити донати. Пані Тетяно, ми вас вітаємо. І знаєте, це мрія кожного українця. Отож, квитки благодійної лотереї «Дар». Це ваші шанси збільшити як статки, так і донати. А про що мрієте ви? Напишіть нам, будь ласка. А я знаю двох щасливчиків, які здійснили свої мрії. Це два головні переможці минулого тиражу, учасники розіграшу із Сум і Івано-Франківська. Що цікаво, що кожен із них купив по одному білету «Лото-Забава» вартістю в 25 гривень. Правда, один купив у розповсюджувача, а інший придбав онлайн. Отже, ми вітаємо пані Аліну із Сум і пана Володимира із Івано-Франківська. Бажаємо щастя, здоров'я, удачі, перемоги і миру. Ви виграли по 95 тисяч гривень. А зараз вирушаємо на пошуки нових переможців, а можливо і нового мільйонера «Лото-Забава». Це основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1289-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Я бажаю, щоб здійснилася ваша мрія і ви зірвали джекпот 1 мільйон гривень. Удачі! Попрошу вімкнути цей лототрон. Кулька під номером 73.
Кулька під номером 45. Кулька під номером 56. Кулька під номером 43. Кулька під номером 13. Кулька під номером 53. Шановні, на кону великої гри 190 тисяч гривень. Це головний виграш. На кону великої гри також джекпот. А це 1 мільйон гривень. Не забуваємо про це. Кулька під номером 18. Кулька під номером 28. Кулька під номером 5. Кулька під номером 15. Кулька під номером 25. Наступна кулька – це кулька під номером 68. І ще одна підписниця із Фейсбуку, пані Любов Кудря із Кобеляк, поділилася своїми мріями. Вона хоче виграти в Лото-Забава для того, щоб допомогти внуку у навчанні. Благородно і красиво. Кулька під номером 62. Я сподіваюся, що внук бажання бабусі оцінить. І дай Боже, щоб всі бажання здійснилися. Кулька під номером 74. Кулька під номером 8. Кулька під номером 72. Кулька під номером 71.
Кулька під номером 55. Білети лотереї МСЛ ви легко можете придбати на сайті МСЛ, в мобільному додатку, на точках продажу, а також у наших партнерів. Це автозаправки «Кло» і «Око», а також магазини «Коло», 723 і «Наш край». Кулька під номером 38. Велика гра триває у фіналі нашої гри. Я маю на увазі нашої програми. В фіналі нашої програми відбудеться останній акційний розіграш літньої акції «Смакуйте солодке літо». Кулька під номером 60. Велика гра триває. Сьогодні в фіналі акції у нас буде унікальна, рекордна кількість переможців акції. За один розіграш 87 переможців. Це рекорд. Кулька під номером 67. Велика гра триває. У фіналі акції 7 переможців виграють по 7 тисяч гривень, а 80 щасливчиків по 1500 гривень. Кулька під номером 42. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. Джекпот 1 мільйон гривень. А у фіналі нашої програми сьомий акційний розіграш «Смакуйте солодке літо». Акція закінчується. Кулька під номером 48. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо, хто стане головним переможцем, скільки він виграє. А учасники акційного розіграшу також з нетерпінням чекають фіналу нашої програми, щоби здійснити свою мрію і виграти в акції. Кулька під номером 57. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень і придбав він свій щасливий лотерейний білет Івано-Франківській області. Знову Івано-Франківськ. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, 0024098. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, ми вітаємо вас з виграшем і дуже просимо не затягувати, а от можна прямо сьогодні телефонувати або сьогодні починати вже телефонувати на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко оформити ваш виграш. А шанувальникам Лото Забава хотів би сказати, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
От і настала та солодка, солодка мить. Ви, напевне, звернули увагу, що ми встановлюємо рекорди не лише по кількості переможців в акції, але й по кількості щасливих точок, де були продані найбільше щасливих виграшних білетів. І таких в Україні визначилося 67 точок. Не буду називати адреси, але передаю вітання хоча б в Івано-Франківськ і Ізмаїл. Мужньому Старокостянтинову вітання. Наше вітання також Червонограду, Хотину, Фастову, Чорноморську. Вітання усім розповсюджувачам, а також нашому сайту, також продавалися там фартові білети. Ну що ж, панове, я відкриваю сьомий акційний розіграш акції «Смакуйте солодке літо». Умови акції знаєте, білети маєте. Отже, у нас сьогодні буде за один раз, за один акційний розіграш 87 переможців. 7 учасників розіграшу виграють по 7 тисяч гривень, а 80 учасників акційного розіграшу виграють по 1,5 тисячі гривень. Удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій, безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере акційні комбінації переможців. Зеленим кольором позначені їх 80, це виграші в 1,5 тисячі гривень. І жовтим кольором позначені їх 7 призів, це виграшів по 7 тисяч гривень. Разом 87 переможців. Ура! Ура! Це знову сталося. У нас знову рекорд. 87 переможців за один акційний розіграш. Але це не єдиний рекорд. Уявляєте, на загал за час проведення акції у нас більше 500 переможців, більше 500 переможців. І вони виграли понад 1 мільйон гривень. А якщо конкретніше, то 1 мільйон 25 тисяч 500 гривень.
А ще дуже приємно, що всі свої акційні виграші ви легко отримували і ще будете отримувати у найближчого розповсюджувача, у найближчої точки продажу МСЛ. Ну що ж, ось така вона Лото Забава. Ми щиро дякуємо вам за те, що ми разом, за те, що ми так класно, красиво, оптимістично і з рекордами провели літню акцію «Смакуйте солодке літо». І нам не завадила ця спека, тому що ви найкращі. Ну що ж, акція закінчилась, а ми готуємося вже до нових акцій, до нових сюрпризів від Лото Забава. А зараз ми знову дякуємо Збройним силам України за цю зустріч і ППО дякуємо за цей ранок. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе, і ми зустрінемося рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото забава.